Хімія кохання – тема, в якій науковці та науковиці тільки починають розбиратися. А ось про хімію створення романтичної атмосфери ми розказати можемо просто зараз. Перше, що нам знадобиться – гарна вечеря. Якщо готуватимеш на газовій плиті, то зможеш спостерігати реакцію горіння природного газу. Пам'ятаєш, який вуглеводень становить більшість його об'єму? Переважна частина природного газу – це метан CH4. Метан – складна речовина. Унаслідок горіння такої речовини за достатньої кількості кисню отримаємо оксиди елементів, що входять до її складу. Тож унаслідок горіння метану продуктами реакції будуть вуглекислий газ і вода. Залишилося розставити коефіцієнти, і рівняння готове. Ще до складу природного газу можуть входити інші алкани, наприклад, пропан і бутан. Напиши хімічне рівняння їх горіння. Для пропану С3H8 плюс 5O2 дорівнює 3CO2 плюс 4H2O. Для бутану ж 2C4H10 плюс 13O2 дорівнює 8CO2 плюс 10H2O. У процесі використання газових балонів хімічні реакції такі самі. До речі, вибрати газовий балон тобі може допомогти відео про алкани. А ми ж зазначимо, що поводитися з газовими приладами треба особливо обережно. У природі і метан, і пропан, і бутан – гази без кольору та запаху, тож виявити їх за допомогою органів чуття неможливо. І стає зрозумілим, що простір був заповнений газом занадто пізно. За певних концентрацій у повітрі ці гази утворюють вибухонебезпечні суміші від 5 до 14% для метану, від 2 до 10 для пропану і від 2 до 8 для бутану. Спровокувати вибух за таких умов може найменше джерело тепла – запальничка, іскра від плити або навіть увімкнення електроприладу. На щастя, задля безпеки в газ додаються одоранти – речовини з різким і неприємним запахом. Тож, якщо відчуваєш подібний запах, послідовність дій така. Перекрий вентилі на газовому приладді, виведи людей та тварин із сусідніх приміщень, відкрий двері і вікна, щоб провітрити, викликай аварійну газову службу за номером 104. А якщо ти нас дивишся у 2025 році, то має працювати і служба екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером 112. А побачення доведеться перенести в інше місце.
Уф, щось із вечерею вдома не задалося. Ну, рушаймо тоді в ресторан. А там на столах запалені свічки для атмосфери. І знов горіння. На цей раз вже парафіну. Парафін – це суміш алканових вуглеводнів із карбоновими ланцюгами довжиною від 20 до 40 атомів. Реакцію повного окиснення для, наприклад, ейкозану ми вже запишемо без проблем. 2С20H42 плюс 61O2 дорівнює 40CO2 плюс 42H2O. Але ось біда, щось ця свічка коптить. Через недостатню кількість кисню відбувається неповне окиснення алканів. Замість вуглекислого газу може утворитися чадний газ СО, тож рівняння реакції буде таким. 2С20H42 плюс 41O2 дорівнює 40CO плюс 42H2O. У нашому випадку неповного окиснення утворюється чистий карбон. Його можемо спостерігати у вигляді чорної кіптяви, якщо вирішимо піднести до свічки тарілку. Хоча краще, звісно, так не робити, працівники ресторану за таке не подякують. Спробуй самостійно записати реакції неповного окиснення генейкозану С21H44. 2С21H44 плюс 43O2 дорівнює 42CO плюс 44H2O. І С21H44 плюс 11O2 дорівнює 21C плюс 22H2O. А свічка вже догорає, тож час провітрити приміщення і, можливо, трошки прогулятися. Бонус до враження, якщо писатимеш своїй партнерці або партнеру вірша. І, звісно, почуття твої горять, мов... А дійсно, із чим порівнювати? Необхідно розібратися, чому ми взагалі бачимо світло під час горіння. Хімічні реакції горіння є екзотермічними, вони виділяють багато енергії назовні. Частина цієї енергії виділяється як звичне для нас тепло, тобто пришвидшення руху атомів і цілих молекул. А світло – це інша форма, через яку може випромінюватися енергія. Різні довжини хвиль світла відповідають кількості енергії, що виділяється, і мають відповідні кольори. Червоне полум'я найхолодніше, з температурою від 500 до 1000 градусів за Цельсієм. Гарячішими будуть помаранчеве і жовте, як у свічки. Найгарячіше полум'я має синій колір. Саме таке ми бачимо під час повного окиснення природного газу в газовій плиті. Його температура може сягати 2000 градусів за Цельсієм. Але порівнювати своє кохання із газовою конфоркою – ну добре, ось тобі інший варіант.
Гаряче полум'я утворюється в разі спалювання етину, він же ацетилен, С2H2. Там температура полум'я сягає 3300 градусів за Цельсієм, а використовують ацетилен кисневі суміші для зварювання металів. Така висока температура досягається завдяки тому, що потрійний ковалентний зв'язок між атомами карбону забирає багато енергії. Тобто, щоб його утворити, знадобилося більше енергії, ніж для утворення одинарного ковалентного зв'язку, і коли кратний зв'язок розривається, вивільняється більше енергії. А ось продукти горіння будуть такі самі, як і в алканів. У разі повного окиснення вуглекислий газ і вода, а в разі неповного – чадний газ або вуглець і вода. Запам'ятай! У разі повного окиснення вуглеводнів продуктами реакції будуть вуглекислий газ і вода. У разі неповного окиснення замість вуглекислого газу утворюється чадний газ або вуглець. Якщо виявлене протікання газу, перекрий вентилі на газовому приладді, виведи людей і тварин із сусідніх приміщень, відкрий двері і вікна, щоб провітрити, та викликай аварійну газову службу за номером 104 або 112 із 2025 року. Удачі на побаченнях! Підписуйся на канал, пиши свої хімічні вірші в коментарях.